Петро Олещук, політолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Петре, доброї ночі і дякуємо, що ви долучаєтесь.
Доброї ночі.
Пане Петре, Трамп і Путін найближчим часом можуть поспілкуватися, принаймні телефоном. Дедалі частіше з'являються такі повідомлення, різноманітні ЗМІ про це повідомляють, зокрема американські. Пане Петре, Україна, яку стосуватиметься в першу чергу ця розмова, як нам зараз правильно, логічно вибудовувати свою комунікацію зі Сполученими Штатами для того, щоб обережно нагадати про себе і сказати, що нічого про Україну без України, і в той же час не сказати зайвого?
Ну, питання непросте. Я думаю, що тут треба повторювати про те, що Україна готова до будь-якої конструктивної розмови, що, власне кажучи, президент України постійно підкреслює останнім часом. От, при цьому наголошуючи на тому, що цієї саме конструктивної розмови немає з боку росіян. І, наприклад, сьогодні в своїх чергових заявах ручним журналістам Путін знову повторив тезу про те, що він начебто до переговорів готовий, але особисто він переговарюватися не буде, готовий виділити якусь групу для переговорів, тобто, знову ж таки, повернення до циркової трупи імені Мединського. Тобто, наголошувати в першу чергу на цьому, що Україна займає конструктивну позицію, а от якщо хто і займає деструктивну позицію, то це Росія, і вона це підкріплює своїми діями.
Пане Петре, а Путін, роблячи ось такі вкиди, він таким чином намагається торгуватися, завищувати ставки, блефує. Що він робить?
Я думаю, що він з одного боку побоюється того, що, наприклад, якщо він відверто відмовиться від переговорів, то таким чином він одразу налаштує проти себе лідера наймогутнішої держави світу, і він цього не хоче. З іншого боку, він і змістовних переговорів хоче, тим більше за участі України. Він хоче, як він собі сам уявляє, провести якусь зустріч, де домовитися з президентом США, але без України, без Європи, без України, щоб от знову ж таки якось поділити світ, і це його, очевидно, мрія. Давно поділити світ, визначити зони сфери впливу і тому подібне. Тому от він і грається в відповідні ігри, що він начебто і переговорів хоче, але от таких от переговорів, бо ці переговори не можуть бути, а ці нелегітимні, а тут він готовий прислати і тому подібне.
Пане Петре, а ось те, про що говорила пані посол України в Сполучених Штатах, оті дати, оті 100 днів, і ось ця інформація, яка з'явилася в інформаційному полі України, вона була підготовлена заздалегідь російською пропагандою. Щоб що?
Ну, я думаю, що тут можуть бути різні задачі. По-перше, це традиційний інформаційний вплив психологічний з метою, знову ж таки, підриву стабільності українського суспільства, тобто класична інформаційно-психологічна спецоперація. Крім того, я думаю, що вони от для росіян дуже важливо в цій ситуації, як я вже казав, для Путіна, зокрема, от він рішуче боїться відмовити Трампу. Тому йому потрібно, щоб начебто ця відмова йшла від України, то щоб потім обвинувачувати Україну в тому, що це Україна там, наприклад, не хоче припинення війни, і відповідно, що це, ну, щоб використати це проти України, проти, наприклад, ідеї допомоги Україні. От, і тому вони розігрують цю карту для того, щоб відповідним чином, наприклад, сформувати якісь настрої в українському суспільстві проти, наприклад, якихось там, ну, проти подальшої, наприклад, взаємодії з новою американською адміністрацією, дискредитувати оці самі зусилля адміністрації Трампа. Ну, тобто, ну, займатися використанням такої достатньо звичної, відомої всім тактики «розділяй і володарюй».
Пане Петре, а поки ми чекаємо на цю розмову, Путін, Трамп, відбудеться вона, не відбудеться, ми стежимо, для нас це важливо, але, як ви правильно сказали, ми маємо бути дуже обережними і виваженими в своїх діях. В той же час дуже обережно зараз проговорюється наступне питання, питання санкцій по відношенню до Росії. І вже за кілька тижнів нові санкції, новий пакет буде запроваджено. І тут Орбан трішки нагадав про себе, що він ніби теж не проти, але є одне але. На що це схоже і чого зараз собі хоче виторгувати Орбан?
Ну, Орбан, як завжди, він, в принципі, намагається використовувати цю тему із санкціями для того, щоб одержувати якісь преференції. Тобто він, в принципі, от займається тим, що він, по суті, продає свій статус члена, ну, лідера держави, яка є членом Європейського Союзу і НАТО, І торгує цим статусом в першу чергу перед такими державами, як Китай і Росія, одержуючи від них якісь преференції в газовій сфері, в сфері атомної енергетики, але при цьому не забуває про те, що можна одержувати якісь вигоди і преференції, в тому числі з Європейського Союзу. Тобто, по суті, будь-яке відповідне питання для Орбана неодмінно завершується одним. Він прагне собі щось вибити. І, в принципі, з боку європейців іноді щось вибивають. От, і це насправді велике питання щодо корупції, політичної корупції, яка існує в Європі, яку Орбан в тому числі і уособлює. Тому що він, по суті, займається торгівлею, статусом лідера держав Європейського Союзу для того, щоб в такий спосіб одержувати для себе преференції. Якщо це не корупція, то що це?
Пане Петре, а з приводу цих санкцій, чи вірите ви в те, що вони дійсно подіють і доб'ють економіку Росії? Тому що те, що заявляють зараз європосадовці, в цьому пакеті, який буде запроваджено вже в лютому місяці, будуть абсолютно різні моменти. І серед іншого цікава така деталь – консолі для відеоігр. Виявляється, що їх так само використовує російська армія для того, щоб застосовувати їх в своїх дронах, таке собі начиння. Які можуть бути санкції от на такі дії Російської Федерації для того, щоб добити російську економіку? На що ми дуже сподіваємося, але поки що ми цього не бачимо.
Ну, основний удар, в принципі, має бути, безперечно, по російській нафті. На це були направлені санкції. Останні санкції адміністрації ще Байдена. Адміністрація Трампа, в принципі, підтверджує значимість саме нафти для того, щоб впливати на Росію. І Трамп особисто сказав, що лише зниження ціни на нафту зможе вплинути відповідним чином на Росію, на їхню готовність до переговорів і зміну своєї політики. Ну, саме от нафта – це те, що в першу чергу стосується можливості якось вплинути на росіян. Ми знаємо, що, наприклад, внаслідок останніх санкцій Китай і Індія зупинили купівлю російської нафти на найближчі місяці. От. Це пов'язано із обкладанням санкціями так званого тіньового флоту Росії, який вони створили спеціально для того, щоб вводити попередні санкції. Зрозуміло, що вони будуть зараз шукати способи обходження уже нових санкцій і будуть і далі торгувати нафтою, але це той шлях, який показує, як треба діяти. Треба бити саме по основним джерелам російського доходу, і серед них зараз на першому місці це, звичайно, нафта. Україна теж, до речі, в цьому напрямку працює. Всі ми пам'ятаємо, як минулого тижня дрони в результаті спецоперації ССО, СБУ долетіли до Рязанського, призупинивши його роботу на деякий час. Тобто в Україні теж всі прекрасно розуміють, що саме нафта і нафтопродукти – це основа російських доходів і основа можливості продовження війни.
Пане Петре, я дуже вам дякую за те, що ви долучаєтесь до нас, попри те, що вже пізно, але тим не менш, дякуємо за вашу фахову аналітику. Нагадаємо глядачам, з нами на зв'язку був Петро Олещук.